В ефірі передостанній у минаючому році спеціальний випуск новин, в студії з вами, як завжди, Інна Літовченко. Вітаю вас. Ми вирішили відійти від традиційного формату, оскільки цей рік фронтового коня був для України і кожного з нас надзвичайно важким. У новорічну ніч ми неодмінно згадаємо його основні драматичні віхи, серед яких Майдан і Небесна Сотня, кардинальне оновлення влади, анексований Росією Крим, розв'язана сепаратистами війна на Донбасі, на якій загинули вже понад 4770 громадян, тисячі поранених і скалічених, сотні тисяч переселенців. Ми неодмінно згадаємо й масовий героїзм наших воїнів, небачений патріотизм народу, який почав жити за правилом «все для фронту, все для перемоги». Вчора Україна отримала дуже непростий бюджет на новий рік, який змусить державу і багатьох із нас добряче затягнути пояси. Але ми твердо віримо, що попри це Україна успішно подолає усі нинішні труднощі. І тому щиро від усього серця даруємо вам наше колективне привітання з Новим роком і Різдвом Христовим.
Минає дуже важкий для України рік фронтового коня. В Україні тисячі загиблих, поранених, скалічених, переселенців, серед них дітей. В Україні руїни і страх. І тому я бажаю, щоб усе це чорне горе у новому році відійшло у минуле, у неповоротне. Я бажаю миру, спокою і тепла у ваших оселях, у ваших родинах, у ваших компаніях, у нашій державі. Нам треба будь-що вистояти і перемогти. Іншого нам не дано. З Новим роком!
Кажуть, що під Новий рік, що не побажається, то відбудеться завжди, то завжди збувається. Тож я хочу, щоб не тільки наші діти і внуки, а ще навіть і ми жили на цій землі, в нашій Україні, як достойні люди в достойній державі. Хочеться, щоб всі лиха, які зараз є на нашій землі, залишилися в тому році, що відходить, щоб 15-й рік приніс нам щастя, добробут, здоров'я, щоб більше не гинули наші найкращі діти. Слава Україні і героям слава!
Вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю вам, щоб наступний рік був добрим, теплим і веселим, щоб було всіх мирне небо над головою. Бажаю всім міцного вам здоров'я і хліба запашного на столі, мудрих керівників держави і Божого благословення. Многая літа!
Ми перегорнули сторінки ще одного року, 2014-го. До нас завітав 2015-й, і щиро вірю, що разом з ним прийде мир і спокій, що разом з ним ми станемо щасливішими, що в кожного в оселі буде достаток, затишок і тільки радісні звістки. Нехай діточки наші нас радують, нехай батьки нас не засмучують. А зі Сходу ми нарешті отримуватимемо тільки гарні звістки. Держава стане багатою, ми станемо побожними, щедрими і благословенними. З Новим роком!